Всім нам відомі почуття очікування, особливо якщо це замовлення в інтернеті. Ми чекаємо з нетерпінням повідомлення про прибуття на нову пошту або іншу логістичну ланку. І ось нарешті розпаковка. Але інколи наші очікування не завжди співпадають з реальністю. Порвані мішки або пошкоджені каністри, форс-мажор в результаті роботи логістичної компанії. Всім привіт! Мене звати Яна Чорнобай, і якщо з вами це трапилось, не варто впадати у відчай. GROWEX Market підготував для вас покрокову інструкцію, як швидко юридично захистити себе в такій ситуації. По-перше, у випадку, якщо ви отримали пошкоджене замовлення, наприклад, пробита каністра, пошкоджений мішок або посівний матеріал тощо, що може трапитися з товаром, будь ласка, зверніть увагу, що огляд товару проводиться виключно у відділенні нової пошти та у присутності працівника, щоб усі пошкодження були зафіксовані і також зафіксовані світлинами та у письмовому затвердженні. По-друге, фіксацію потрібно зробити в акті пошкодження товару або зафіксувати акт самого пошкодження одразу на пошті. Фото пошкодженого товару ви можете надіслати на Viber персональному менеджеру або на службу підтримки до Анастасії. Товарний вигляд потребує наявність заводського пакування, наклейки контроль якості від GROWEX Market та відсутність пошкодженого упаковання товару. Якщо ці всі пункти порушено або один із них хоча б порушено, ви маєте право відповідно до Закону України про захист прав споживачів статті 9 повернути товар та отримати відповідну заміну. А для того, щоб продовжити гарантійний термін обміну товару на 90 днів, ви зможете з пакетом GROWEX Market Premium, вартість пакету становить всього 3499 гривень, але є шанс отримати підписку у подарунок, взявши участь у розіграшах, які доволі часто відбуваються на платформі маркету. Таким чином, ви не лише отримуєте додаткові 90 днів для обміну товару, а ви можете скористатися послугою безкоштовної доставки протягом усього року. Повернений товар приймається за умови оформлення заяви, а також наявності документів. Зразок заяви та документів ви можете отримати, зателефонувавши на службу підтримки GROWEX Market. При виникненні додаткових питань та отриманні інструкцій ви можете звернутися до менеджера, який вас обслуговував, а також на спеціальну службу підтримки національної онлайн-дистриб'юції GROWEX Market. За номером телефону, який ви побачите тут на екрані.